Дорогі брати і сестри, ми наближаємося до Різдва Христового, свято, яке має непереминаюче значення не тільки для певного історичного моменту, коли воно відбулося, але ця подія триває, діється, звершується в подальшій історії аж по сьогодні. Вона звершується і в нас в Україні. І нам важливо прочитати епізоди Різдва Христового саме у нас в Україні, адже дитя Ісус, воно вже в дорозі. І це перший важливий сенс очікування, яке передувало Христовому народженню. І ми знаємо, що коли дитя приходило родитися в світ, ще ніхто про це не знав. І непомітно для багатьох сталося це Різдво дитяти Ісуса у Вифлеємі серед ночі. Коли ми говоримо, як ця подія звершується цього року у нас в Україні, то вже дитя Ісус народилося. І коли ми побачили тих дітей наших на майданах, які з чистими серцями, з запалом у серці виходили, що це означало? Це Христос народився. Це нова подія, яку, може, дуже багато політиків і різних суспільних діячів не зауважили відразу, бо ніхто тоді не міг подумати, як це дитя виросте, що з нього буде, які люди з нього виростуть. А між тим, ми знаємо, що зареагували на цю подію пастирі, і до тих молодих людей поступово почали долучатися все нові і нові люди, приходячи не тільки одне одного там зустріти чи потусуватись на Майдані, але побачити непомітне світло в темряві. Мале дитя ще непомітне для ока, але Божої сили, яке прийшло на нашу українську землю. Відтак прийшли пізніше мудреці і звернули увагу, яке це величне, здалеку прибували вони в ту землю, щоби привітати нове дитя. Ми бачимо, як в Україну звідусюди, з цілого світу, з дуже далека, прибувають дуже поважні люди, мудрі люди, і дивуються тому, що застають у тому нашому майданному Вифлеємі. Дивна річ, лише один Ірод не зауважив того, що у нього під носом народилося.
Бо Ірод був у Вифлеємі, дитя наро... Ірод був у Єрусалимі, дитя народилось у Вифлеємі, це раптом сім кілометрів. І дивна річ, цілий світ вже знав, підтримував, приходив, любувався. Ірод спав. І такий характерний епізод, що коли раптом прийшли питати в Ірода, де тут дитя, що тут у вас робиться, його реакція – це була тривога, оскільки те, що сталося, не вписувалось в його плани, у його контроль над ситуацією, який він був певний, він повністю є володарем. І от раптом така подія. Характерно, що ті, що приїхали, вирішили з Іродом зробити круглий стіл, мудрі люди, і почали нараджуватися, як то має бути. І навіть після того Ірод не прийшов до Вифлеєму, до дитяти. Каже, ви йдіть, ви подивіться на ту дитину, а я колись пізніше до вас долучуся. Що зробив Ірод далі? Як він долучився? Ми це знаємо з Євангелія. В певний момент Ірод видав наказ своїм посіпакам йти і вбити це дитя народжене, а для страхування добити і інших, що там би між дитям чи біля дитяти знаходилися, для певності, для гарантії. І сталася велика масакра у Вифлеємі, спричинена Іродом, сталася трагедія. Про що це говорить нам? Наш сценарій, наше українське Різдво не мусить буква в букву, літера в літеру повторювати всі ці епізоди Різдва у Вифлеємі. Уявімо собі, якби єрусалимляни, мешканці столиці, інакше зареагували на те, що народилося у Вифлеємі. Адже дитя вже було народжене, вже здалеку прийшли, отже, не могли не знати, що там вже щось відбувається. Але вони воліли залишатися на своїх диванчиках перед своїми телевізорами і лише стурбувалися, коли стурбувався Ірод Величайший, саме тому, що вони боялися, а яка буде його ірраціональна, непрогнозована реакція, і що це може означати для них, і чим може обернутися для них. Це цікавий епізод, який дуже промовистий, як ми ставимося до того, що народилось в нас в Україні. Чи тримаємося здалеку, на безпечній відстані, щоб чого, бува, не сталося з нами? І пам'ятаємо, що тому що Єрусалимляни, кожен лишився там, де був. Ніхто не прийшов до Вифлеєму. У Вифлеємі сталося те, що сталося, а могло й не статися. А якби єрусалимляни були інакші, якби вони піднялись, якби вони вже давно стояли на майдані у Вифлеємі, і коли би прийшли ці мудреці, вони би просто долучилися, і вони би знали, куди йти, бо всі туди йдуть, а не розпитували, де воно у вас знаходиться. Отже, був би інакший сценарій із дитям Ісусом, із Єрусалимом, із цілою Юдеєю, Палестиною, якби народ інакше повівся в той момент. А якби ще вони всі стояли на майдані в Вифлеємі, чи відважився би Ірод через своїх посіпак повбивати, понищити, репресувати тих людей, місцевих дітей, які перші почали Різдво? Не відважив бися. І коли ми отак роздумуємо над таїнством Різдва, зрозуміємо, що це не тільки подія історії, подія минувшини, її сенс, її відлуння доходить нині до наших земель. Ми, українці, можемо дописати свою сторінку до тих лаконічних дуже сторінок Святого Письма, в яких описані ці події. І ми можемо впливати. Звичайно, історія не знає умовного способу. Ми минуле не змінимо, але ми можемо створити наше майбутнє. Якщо ми себе поведемо протилежно до тих байдужих, до тих холодних серцем, зневірених людей, а піднімемося, Ірод буде змушений капітулювати. Бо його може зупинити тільки Божа сила, проявлена через силу духа народу. Хай тому моє вам побажання, запанує Божа сила у нас на Україні, а запанує тому, що ви, кожен українець, зрозумівши належно Святе Письмо, на, на свою святу справу підніметесь як один. З Різдвом вас, земляки! Слава Ісусу Христу!
Дякую.